Всім привіт, я зараз у бабусі, як ви бачите, у нас тут от така погодка. Зараз покажу. З диванчику. М. У нас отакий дощик. Я сама в шоці. До мене ще моя подруга прийти. Просто дивіться на цей дощ. Блін, ще сьогодні трошки холодно. Да, у нас така прикольна <laughs> погодка. Звісно, хочеться просто цілий день валятись. Але завтра понеділок. Ненавиджу понеділок. Зараз буду збирати речі додому. Бо я приїжджала до бабусі на два дні. І зараз буду збирати речі. Першим ділом я покажу, що у мене нового з лаків з'явився отакий нюдовий пастельний колір, не знаю. Отакий у нього колір. Дуже прикольний, він якийсь корейський, типу, не знаю. Так, це перше, що я буду збирати. Далі кошельок. І я буду складувати ось це. Ну, у мене тут сумочка. Я в неї складу декілька лаків. Ну, один лак. Коротше, мені треба щось скласти в шоп. От у мене дуже прикольний шоп. шопер. Я вже в деяких відео його показувала. Мої блески. От у нас просто така дуже прикольна погодка, що хочеться цілий день лежати, але так не вийде. Мені ще треба зробити двоє Д З. Реально, мені треба вже зробити українську мову і математику. <laughs> Да. Так що, будь ласка, підписуйся на мій канал. Отут, отут, отут. Лайчик став. І пиши коментарі. Мені я дуже буду щаслива, якщо у нас буде просто сто двадцять п'ять підписників. Я вже відсвяткувала сто, свої сто двадцять підписників. Це відео я викладу завтра. Угу. І на цьому все. Пишіть теж, у кого така погода дождлива.